Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Ну що, сьогодні у нас субота, двадцять восьме вересня. У нас сьогодні чудовий день. П'ять, п'ять учнів склали іспити сьогодні. Відоси я повиставляв. Три учні склали з першої спроби, а, і два з другої спроби. Чи навпаки, а, два з першої, три з другої. Ну, коротше кажучи, а, з першої спроби два на механіці склали. Так, два, два учні склали з першої спроби, і це була механіка. Один учень на механіці склав з другої спроби, і ще там теж два з другої. Коротше, п'ять. П'ять сьогодні вдалих складених іспитів. Це все на Усенка. Тож талони, виходить, є. Все-таки вони з'являються, і хто їх хоче вхопити, той вхоплює. А, і я б з впевненістю сказав, що на Усенка не валять, явно не валять тих, хто навчений. Хто навчений і гарно підготовлений. Якщо ви погано підготовлені, напевно, вас можуть трішки підвалити. Хоча, я думаю, ви самі себе завалите. Тож, вчіться, складайте іспити, беріть талони, шукайте, готуйтесь гарно з інструкторами, а ми а, скоро запускаємо групу нову з теорії дванадцятого жовтня. То буде група вихідного дня, субота та неділя з дев'ятої тридцять до дванадцятої тридцять. І а, у нас є можливість брати учнів, а, тих, хто вже склав теорію, а, чисто на практику. Тож, долучайтесь, пишіть, дзвоніть, пишіть в приватні, пишіть в коментарях, а, телефони в шапці профілю. А, маю надію, що всі учні, котрі склали, напишуть відгуки про нас. А, вони вже записали відео, відгуки, хотілося б ще а, відгуки в Google. У нас їх там, до речі, багатенько, вже майже п'ятсот, скоро буде півтисячі. А, і оціночка чотири дев'ять. Тож, дякую вам за довіру. Ми стараємося, вся наша команда старається, інструктори стараються. А, інструктори, до речі, замотивовані, дуже гарно наші. І а, за перші три спроби інструктор наш отримує премію, якщо учень складає. Тобто а, у нас мотивація не така, як в поганих школах, за те, що приведеш на купівлю прав когось, а навпаки, за те, що склав з першої, другої чи третьої спроби. А, і на машині автошколи навіть а, премія більша. Тож, нам варто довіряти, ми стараємося, приходьте до нас, ми вас навчимо, і ви будете всім своїм знайомим казати.